Комерційно складно знайти ці перші поверхи. Часто забудовники їх залишають собі. Там офісні торгівельні центри зараз зазвичай будують також для себе. От ми бачимо, да, в Одесі всі офісні торгівельні мають девелопери собі побудують, бо висока дохідність, вони собі побудували, самі здали в оренду, нічого не продають. Продають квартири, бо там дохідність невеличка, вони квартири собі залишати чомусь не хочуть, вони їх всі продали, маржу свою забили, заробили, за цю маржу побудували собі торговельний або офісний центр. Це така класна, розумна інвестиційна стратегія. Готельна нерухомість як тренд світовий, це ось мікс такий, бо до цього тренду, в принципі, інвестори так само, як будували торгівельний і офісний, так і готелі собі побудували. Розвиток туризму в світі, він в геометричній прогресії зростає, люди все більше і більше подорожують, все більше витрачають гроші на емоції, і з'явилась необхідність великій кількості готелів. І оцей якраз поява кондо-готелів, він закриває ці потреби і ринку, і дає можливість там дрібним інвесторам стати співвласниками готелів.